Об'явився Шуфрич. Детектор медіа взяв інтерв'ю у народного депутата від проросійської партії «Опозиційна платформа за життя» Нестора Шуфрича і запитала в нього стосовно того, де він був, коли почалася війна. Так от він заявив про те, що він нібито доєднався до невеличкого загону і був готовий з автоматом в руках захищати Верховну Раду. Крім того, на запитання журналістів стосовно того, чи є хтось з опозиційної платформи «За життя», хто зараз воює, то він сказав, що таких людей багато, аж семеро. І зараз лише троє воює в армії, а решту попросили повернутися у залу засідань, бо потрібно приймати закони. Нагадаю про те, що Нестор Шуфрич оскандалився четвертого березня, коли сфотографував блокпост у Києві, його тоді добряче відгамселили за це, а він пояснював це тим, що от таким чином він намагався довести, що він у Києві і нікуди він не втік.